Доброго дня, дорогі друзі! Вітаю вас в своїй атмосферній австралійській світлиці. Як ви бачите, у мене вже різдвяний настрій, камін, ялинка, прекрасні батькові вироби керамічні, які він зараз в мене робить в Австралії. І настрій уже а, такий різдвяний, святковий. В моїх руках книга «Життя по той бік землі», так як я проживаю в Австралії зараз. І книга надрукована вперше була в Україні в видавництві «Коло», і зараз вона додрукована знову, новий тираж в Австралії. Так що примірники в мене зараз знаходяться в Австралії. Сподіваюся, десь в кінці березня, в квітні будуть в Україні знову. Про що ця книга? Часто мене запитують, кажу, це книга новел тієї Наталки, можливо, якої зараз вже немає, тому що <laughs> цей шлях пізнання світу, який мене зробив досить зрілою дорослою людиною. Але це дуже світла книга, вона наповнена сонцем, запахом Тихого океану, ароматом, неймовірними враженнями від цього прекрасного великого світу, від зустрічі з різними людьми, з коханнями різних людей також, яких я зустріла, історії, які надихають. І, до речі, перша новела звучить, яка називається «Снігуронька в сандалях» або «Різдво навпаки». І вона була надрукована в Україні в журналі глянцевому «Жінка» називалася. А нещодавно ми святкували або відзначали триста вісімдесят один рік з того часу, як Абель Тасман вперше обійшов Нову Зеландію і Австралію на своєму кораблі. І навіть з цього приводу я тоді згадала, а в мене ж є розповідь, новела про цей випадок. І, до речі, це біографічна розповідь, ну, вона трохи перероблена, але вона біографічна, називається «Берег непевної дружби». В книзі розповіді різних людей. Я їх допрацювала, переспівала на свій власний лад. Це не про мене, це про різних українців або різних англійців, але про великий яскравий світ. Він може бути жорстоким, але він дійсно вартий того, щоб його пізнавати, любити і жити. Також в мене є така новела, яка називається ем, чай, як же називається? Кава на острові Скарбів. І я була знайома з нащадком Роберта Льюїса Стівенсона. І він мені такий випадок розказував, можливо, сімейна легенда чи щось, як пили чай на острові в західному, це називається Western Samoa, Західне Самоа, де Роберт Льюіс Стівенсон жив довгий час, і йому вдячні місцеві жителі, аборигени побудували віллу на горі цього острова. І то єдина вілла, така типова, англійська, з камінами. І я от уявила, як на цій віллі п'ють чай його дружина на одному крилі вілли і його мама, яка не дуже ладила з його дружиною, на іншому крилі вілли. І от цей чоловік якби розривався між мамою і дружиною. Ну, це був знову такий, такий мій власний переспів цього випадку. Так що «Берег непевної дружби». Давайте прочитаємо трошки «Берег непевної дружби». Сторінка шістдесят один. Зараз я знайду його. Я вдивлялася у вікно рейсового автобуса, щоб не прогавити аеропорт. Перед очима майоріли незнайомі пейзажі з пальмами, папоротю та сіро-блакитними горами вдалині. Очікувала якогось великого дорожнього вказівника, складної розв'язки, щоб нарешті потрапити на літак з одного острова Нової Зеландії до іншого. У розміреному русі маленького мікроавтобуса, заколисані одноманітністю та пусткою дороги, ми з подругою ледве не проморгали маленького зеленого знака «Аеропорт». Залементували до водія, замахали руками з заднього сидіння. Водій схаменувся, повернув ліворуч і висадив нас на дорожньому посип... на, дорож... на порожньому посипаному гравієм майданчику з одиноким автоматом «Кока-Кола». Це місце можна було назвати летовищем дуже умовно. Чисте поле, пара лавок під накриттям від сонця, сіра невидима злітна смуга і черговий у помаранчевому жилеті. Вихор подорожі мчав нас у найпівнічнішу частину Нової Зеландії, у парк незайманої природи, названий на честь голландського мореплавця Абеля Тасмана. Невеликий літак на двадцять місць з пропелером, пропелером і трьома шасі з'явився крапкою в небі, швидко приземлився перед Прямо перед автоматом для напоїв. З нього вийшла нова партія туристів. Люди крутили головами, чи то від щастя, чи, чи що пережили переліт, чи від здивування польовим умовам, а отямившись, чимчикували до таксі. Зігнувшись у три погибелі, ми зайшли у сріблясту кабіну Сесна і приготувалися до тридцяти хвилин польоту. Усе було вперше. Тиждень у новій країні, побачений на власні очі пейзажі з океану, фіордів, гірських масивів та золотого піску незайманих пляжів. Мікрокосмос вражень прискорював серцебиття, а мізки не встигали переробляти інформацію, пристосовуючись до нових звуків та спілкування з новими людьми. І чому ж, як ви бачите, книга оформлена дуже багатьма фотографіями, ну, моїми власними фотографіями, які я робила. Тут ось весілля на Фіджі, як я возила каравай на Україно-новозеландське весілля на Фіджі. А, такі ось прекрасні фото. І чим же закінчилася це, ця подорож на літаку на берег непевної дружби? Фактично, це перша зустріч моряків Абеля Тасмана з місцевими жителями, де, на жаль, ці моряки не вижили. Але для того, щоб дізнатися, що б сталося, я запрошую вас придбати книгу тут, в Австралії, з пересилкою, або замовити зарані для того, щоб придбати її в Україні, або пересилка по світу. Прошу, записуйте мені приватні повідомлення, і ця книга чекає на вас, вдячних читачів. Ви дійсно отримаєте велике задоволення, тому що тут весь всесвіт в одній книзі. Nataliya Poshyvaylo-Towler, «Берег непевної дружби» і життя по той бік землі. Вітаю вас з прийдешнім Різдвом та Новим роком. Переможного нового року життя. Па-па.